О, видиш?
Та де ти так кидаєш? Та ж приб'єш не черево ж, бачиш, яке м'яке.
Боже. Мільйони років до еволюції ніхто не пробив, а я пробив.
Ну, дивись. Вон, чи в них закручуються, дивись, у цього вже аж два закрутилось плавники, а вони самі закручують їх. Що ні? Ну не було, був один об'їдений і один цього.
У них, может, от жары они.
Так, корма треба завести мішок сюди.
Ну.
Щоб давати.
Це точно тут там п'ятдесят грам. А потім уже цю ножовку морожену.
Хорошо, добре, друг, добре. Ага. Да. Насчет чего?
чотири кілограми що ікри дать.
<gasps> Да?
Чорної.
Вот этот бракованный.
Да, он попався цього. Я не придивився.
Ну ничего, он же жив будет жить.
Я понял, я не знаю, я ему ничего. Я в Facebook можно ему написать.
У них такие брюшка нежные.
Ну.
Так что написать, что
Ну зато верхній.
Ага, да.
Юра? Что написать?
Ніжний.
А верх такой как
Ну, де, де який колючий.
А, так да. Ну, пое... Поехал человек.
Ой, не брызгай.
Я понял. Поехал человек, э, не знаю, как, ну, если он будет в тех краях, мы заедем.
Брызгай.
Не, я понимаю.